Чесно, я не очікував таких цифр. Зі 108 середніх до 135. Це дуже серйозний приріст. Загалом FPS став стабільнішим, рухи плавніші, а сама гра відчувається легшою і приємнішою. FPS падає у важких сценах, просідає так, що іноді грати просто неможливо. І що ж цього робити? Я вже позакривав всі вкладки, навіть Discord вимкнув. А FPS все рівно не хватає. Що я тільки не пробував, щоб підняти FPS. Передивився купу контенту на Ютубі, сам тестував десятки налаштувань, три рази перевстановлював Windows, ловив бітлокери, нерви здавали. А результат все одно такий собі. І от після стількох експериментів я можу сказати, більшість гайдів реально не працюють або дають такий мінімальний приріст, що його навіть не відчуваєш. Але є кілька варіантів, які справді дають різницю. І сьогодні я розповім про ті методи, які мені реально допомогли. Ну і покажу один інструмент, про який майже ніхто не говорить, а він може сильно спростити життя. Тож, що в нас є? В нас є Rust, гра, яка не оптимізована. Я сиджу на Windows 11, яка сама жере купу ресурсів, і якось це все треба оптимізовувати. Але навіть при цьому хороший FPS все одно далеко. Проц у мене завантажений всього на 40%, а відеокарта десь на 70%. А FPS нестабільний і постійно скаче. І от тут виникає питання, чому система не видає максимум? Щоб не було пустих слів, перед будь-якими діями я зробив тести, і зараз ми подивимось, з яким FPS я починаю, а потім вже побачимо, наскільки сильно його можна підняти. Виявляється, в Rust цілих 5 біомів. За свої 8 тисяч годин я, чесно кажучи, дізнався про це тільки зараз. Ну, буває. Почнімо з пустелі. Тут в середньому показники тримаються біля 130 FPS. У лісі ситуація вже не така райдужна. В середньому тут близько 103 FPS, але був момент, коли гра просідала аж до 77. Далі йде зимовий біом. Тут показники кращі, у середньому 120 FPS, грається комфортно. В джунглях ситуації теж доволі непогана, середній результат тримається близько 108 FPS. І в цілому гра відчувається стабільно. До речі, всі ці заміри я робив саме на своєму ноутбуці. Тож у когось ці цифри можуть бути іншими, але це дає хоч якусь загальну картину. Усі результати я ще продублюю наприкінці, щоб ви не намагалися їх запам'ятати прямо зараз. Ну і останній біом — це тундра. Спочатку я навіть думав її не включати, але вирішив, що для чистоти експерименту зайвою вона точно не буде. Тож у тундрі в середньому вийшло приблизно 115 FPS, і важливий момент: усі ці заміри я робив у Full HD якості на ультраналаштуваннях. Зараз я вам розкажу про програму, яка може врятувати тих, у кого Rust гальмує чи постійно просідає FPS. Вона називається Hone. Її суть проста: в пару кліків можна відключити зайві функції Windows і звільнити більше ресурсів для гри. Особливо це відчують ті, у кого слабший комп'ютер. Там приріст реально помітніший, швидше завантажується гра, менше фрізів і стабільний FPS. Якщо ж у вас потужна система, то приріст може бути не таким великим. Але навіть тоді Hone допомагає зробити Windows більш легкою та чистою.
Щоб встановити Hone, можна перейти за посиланням в описі або просто забити його в пошуку. Після цього ви потрапляєте на офіційний сайт, де нас зустрічає велика кнопка «Завантажити», тиснемо на неї. Коли програма скачається, відкриваємо її. Тут можна вибрати мову або одразу йти далі. Потім обираємо папку для встановлення, ставимо галочку для підтвердження і знову підтверджуємо. Після цього починається інсталяція. Я її прискорив на відео, але у вас вона теж буде досить швидкою. Далі нас зустрічає головне меню Hone. Спочатку треба проклікати всі попередження, а потім ми вже потрапляємо в сам інтерфейс. Тут усе просто, тиснемо найбільшу кнопку і нас переносить у вкладку з усіма оптимізаціями. У розділі загальні я пройдусь коротко, бо під кожною функцією вже написано, що вона робить. Також є вкладка розширені налаштування. Особисто я не раджу туди лізти, але якщо хочете, можете спробувати. Можливо, там вийде вичавити ще трошки FPS. Я сам не експериментував. У наступному вікні Boost Up. Тут можна оптимізувати драйвери та деякі програми. Далі йде вкладка з іграми, які у вас встановлені. П'ята вкладка відповідає за оптимізацію BIOS, але тут треба бути максимально обережним. І остання — це інтегрований штучний інтелект, який допоможе вам розібратися з функціями та підскаже, якщо щось не зрозуміло. Повертаємось у головне меню. Я рекомендую зробити бекап, так ви збережете свої налаштування і зможете повернути їх, якщо щось піде не так. Далі вже можна перейти до основного бусту FPS. Для цього обираємо гру. У нашому випадку це Rust. І тут у нас є два варіанти. Безкоштовний буст, який дає непоганий приріст, я і сам довго ним користувався, і другий, платний, що відкриває максимум можливостей і дає найбільший приріст FPS. Тож, щоб активувати пресет, потрібно нажати на жовту кнопку, після чого зачекати. Ну і на завершення, щоб усі зміни вступили в силу, потрібно перезавантажити комп'ютер. Після перезапуску система повністю застосувала всі зміни від Hone, і тепер можна нарешті подивитися, що змінилося насправді. Червоний текст FPS до, зелений після. Пустеля. Картинка тримається стабільно, без різких стрибків, середній FPS виріс приблизно на 10 кадрів. Ну, це реально відчувається. Ліс. Рухи стали трішки м'якіші, реакція швидша, FPS не злетів різко, але стабільні плюс 7 середніх кадрів ми отримали. Тундра. Тут раніше часто були підфрізи, а зараз картинка тримається рівно, навіть при ненавантаженні. Мінімальний FPS на 1-2 кадри нижчий, але середній зріс, і це видно прямо на відео. Зимовий біом. Ефекти снігу вже не просаджують FPS, мінімальний показник трохи менший, зате середній стабільно вищий на кілька одиниць. Джунглі. Один із найважчих біомів у Rust, але навіть тут Hone показав себе максимально потужно. Чесно, я не очікував таких цифр. Зі 108 середніх до 135 – це дуже серйозний приріст. Загалом FPS став стабільнішим, рухи плавніші, а сама гра відчувається легшою і приємнішою. Тож спробуйте і поділіться своїми враженнями. Якщо коментарів і лайків буде багато, готуйтесь до другої частини. Там я покажу всі секрети, які не влізли у це відео.